Сантоліна сиза. В тому році я черенкувала сантоліну в серпні. Посадила 4 черенки, бо не було вже вільних бачків. Багато вже начеренкувала. Але всі 4 і прижилися. Бачите, ось який гарний кущик. Кущики трошки різні, одні більші, другі менші. Це дуже гарна рослина. Це напівкущ, росте на одному місці довго. Можна обрізати, тоді кущ буде дуже великий. Якщо вам треба, щоб це був бордюрна посадка, то підстригайте її весною. Якщо хочете, щоб вона цвіла, то підстригайте її восени, тоді вона буде гарно квітувати жовтими щільними кульками, які дуже гарно дивляться на такому сизому фоні.